Майстер-клас по створенню новорічної зірочки, частина третя. Наша задача в третій частині повторити справа абсолютно зеркально, як ми робили зліва, дві частини зірочки. Я прискорила трошки відео, воно абсолютно ідентичне, як у другій частині, просто ви робите це в протилежному напряму. Після того, як ми сплели нашу зірочку, нам треба її поєднати. Не треба зав'язувати на вузол, ми просто поєднуємо нитку зліва, нитку справа між собою, от як показано на відео. Якщо ви будете робити вузол, у вас буде дуже груба обв'язка ззаду зірочки. В декорі вашої зірочки ви можете використовувати будь-які аксесуари. Або, за вашим бажанням, можна залишити серединку без бусинки, але я вважаю, що з бусинкою воно дуже гарно. Також бусинку можна нанизати ще зверху, там є місце. Дуже гарно і по-новорічному буде виглядати дзвіночок. Вони теж продаються в магазинах рукоділля, тому ви можете придбати по вашому бажанню будь-які аксесуари. Мені подобається і з бусинкою, і золотою ниточкою. Також ми робимо ще з сріблястою ниточкою. Внизу ті нитки, що в нас лишились, ви також за бажанням можете розпускати або залишити їх так, як є. Якщо у вас, як в мене, деякі ниточки залишились коротенькими, я раджу вам їх обрізати, щоб не було такої сходинки. Нічого страшного, якщо у вас там одна-дві ниточки буде зрізано.